Тут, у Сопоті, розташований державний збройний завод В М З. Підійти ближче не можна, зйомка суворо заборонена.
The sad truth is that uh, Bulgarian weapons are being supplied to jihadists uh, in different uh, war zones uh, around the world.
Гірка правда у тому, що болгарська зброя постачається джихадистам у зони бойових дій по всьому світі.
Алеппо, грудень дві тисячі шістнадцятого. Гайтанджиєва працювала там як воєнна репортерка. Разом із сирійським оператором вони знімали облогу міста урядовими військами та бойовиками Хезболи. Східна частина Алеппо тоді була підконтрольною близькому до Аль-Каїди фронту Аль-Нусра. Після захоплення одного з районів міста місцеві мешканці відвели журналістку до підвалу. Там вона побачила серед іншого ракети «Град», виготовлені у болгарському Сопоті.
It was a complete shock for me, um, seeing uh, the labels uh, of Bulgaria.
Для мене було цілковитим шоком побачити болгарські лейбли на цій смертоносній зброї.
All these weapons were stored uh, in uh, warehouses used by Al-Qaeda affiliates.
Вона зберігалась у сховищі Аль-Нусри, близької до Аль-Каїди.
Знахідка журналістки особливої уваги не привернула, і цього року вона продовжила розслідування. Дехто надав їй засекречені документи з азербайджанського посольства в Софії.
These documents uh, show that uh, the state-run uh, company of Azerbaijan set up a diplomatic flight for weapons.
Ці документи показують, що азербайджанська держкомпанія Silk Way Airlines надала дипломатичний літак для доправлення зброї.
Later on, uh, the very same uh, weapons turned out to be in Syria.
Згодом цю зброю виявили у Сирії.
Гайтанджиєва переконана, що азербайджанський літак зі зброєю завантажився у Болгарії, а звідти вирушив до Саудівської Аравії і Туреччини, в обхід болгарської митниці, але з дозволу Міністерства закордонних справ. Журналістка розповіла про триста п'ятдесят випадків експорту зброї, яку на вантажівках потім доправляли до Сирії, безпосередньо терористам.
I published uh, my article here in this newspaper.
Мою статтю опублікували в цій газеті. Згодом мене допитала Агенція національної безпеки Болгарії.
Um, later on, um,
І лише за кілька годин після допиту Труд Дейлі вирішив припинити мій контракт.
I was uh, interrogated by the Bulgarian National Security Agency.
Відтоді журналістка безробітна, при цьому її репутацію як чесної журналістки намагаються заплямувати. Тихомир Безлов із Центру вивчення демократії у Софії припускає, що Гайтанджиєву навмисно повели до зброї, ймовірно, для того, аби заблокувати членство Болгарії в НАТО.
Руска, руско усилие да се покаже, където заведе български журналист с снимателите.
Це була спроба Росії залучити болгарську журналістку з її знімальною групою, навмисне привести її туди і показати.
Това е много дискусионна тема за това, което показаха в Алепо.
Це ще питання, що нам там в Алеппо показали.
Натомість опозиційний політик та експерт з Близького Сходу Славчо Вельков бачить ситуацію інакше. Розслідування Гайтанджиєвої, на його думку, варте довіри.
И като се има предвид, че Ан-Нусра беше основната ислямистка сила, която отбраняваше Алепо, това е съвсем обяснимо, че там бяха намерени български оръжия.
Якщо ми беремо до уваги те, що Аль-Нусра була найважливішою джихадистською силою у східному Алеппо, то не дивно, що у них знайшли болгарську та іншу зброю.
Не само български.
Інтерес до озброєння надзвичайно великий.
И заявка, че интереса към оръжията е все по-голям.
І гарячі точки на Близькому Сході не так вже й далеко від Болгарії.
Освен това, близо до България.
За даними Deutsche Welle, у дві тисячі шістнадцятому році Болгарія експортувала зброї на мільярд євро, на шістдесят відсотків більше, ніж торік. Більша частина цієї зброї, ймовірно, пішла на Близький Схід. Проте жодної відповіді від болгарського уряду на запит з цього питання редакція не отримала. Диляра Гайтанджиєва не може зрозуміти, чому немає розслідувань після її матеріалу. Натомість піддають критиці саму журналістку.
I would say to all those Bulgarians who claim that uh, I follow somebody else's agenda to go to Syria and to see firsthand the Bulgarian weapons.
Я хотіла б сказати усім болгарам, які заявляють, що я діяла на чиєсь замовлення. Поїдьте у Сирію і побачите на власні очі болгарську зброю у руках джихадистів в Алеппо.
Журналістка бореться за свою репутацію та проти потужного болгарського збройного лобі. Бореться сам на сам.